Ради при Вінницькій обласній раді та облдержадміністрації, підприємець і громадський діяч. Вітаю вас у нашій студії.
Добре.
Ігоре Дмитровичу, як ви вважаєте, наскільки ефективна сьогодні сучасна система самоврядування на місцях?
Система самоврядування на місцях, вона є ефективною або неефективною, це вже покаже час від того, як вона спрацює вже по якимось конкретним результатам. А якщо конкретніше говорити про сьогоднішній стан на місцях, на територіальних громадах, то якщо ми говоримо про розробку саме стратегії розвитку, то я би сказав так, що та стратегія розвитку, яка розробляється на місцях, на територіальних громадах, вона є неефективною, тому що вона не включає в свій процес, вона не включає всю громаду, громада не задіяна. А якщо ми розробляємо план нашого покращення нашого життя, і він буде виконуватись без нас, або ми до нього не залучені, то і звідси і результати, які будуть.
От ви пропагуєте ідею розробки стратегічного плану розвитку. Взагалі, розкажіть глядачам, що це воно таке є?
Взагалі-то не я пропагую. Діло в тому, що є рішення Ради регіонів, є указ президента, який передбачає, що буде розроблятися стратегія розвитку України в цілому.
Угу.
Вона має бути заснована на стратегіях розвитку областей. В свою чергу, стратегія розвитку області має бути заснована на стратегіях розвитку районів. Районні стратегії мають розроблятися на основі територіальних сільських громад. І цей комплекс робіт, який має бути зроблений, він має скласти цілісно системний пакет бачення, як ми будемо змінювати якість нашого життя до 2020 року. Ось. І коли ми звернулися, коли я побачив, що в області розробляється, і почувши на громадській раді, що Сергій Пилипович Татусяк повідомив, що в області розробляється стратегія розвитку області, і вона вже розробляється другий рік, то мені стало цікаво, тому що я взагалі являюся експертом-консультантом з організаційного розвитку. І мені стало цікаво, як воно розробляється, і я побачив, що деякі моменти вони будуть неефективними, і вирішив долучитися. Моя пропозиція, в принципі, була підтримана. Мені запропоновано продемонструвати те, що я можу пропонувати. Я, власне, на сьогоднішній день вже запропонував своє бачення ідеальної моделі розвитку Вінницької області, яка може стати в основу стратегії розвитку всієї України як модель розвитку.
Яка ваша ідеальна модель?
Ідеальна модель? Ідеальна модель, вона побудована. Якщо, давайте спочатку почнемо, що таке стратегія розвитку. Для того, щоб ми розуміли, діло в тому, що якщо не узгоджена понятійна платформа, то є така басня «Лебідь, рак і щука».
Давайте повернемося.
Вони тягнули кожен в свою сторону. На сьогодні я також переконався, що багато територіальних громад розробляють свої стратегії розвитку, і не всі чітко розуміють, а що ж таке стратегія, що таке розвиток і взагалі що таке стратегія розвитку. А питання, навіщо вона їм потрібна, то вже взагалі не піднімається.
Угу.
Ось. І тому на сьогоднішній день я вже зустрічався більше, ніж зі 100 сільськими головами, я бачу їхній настрій до тих стратегій, що вони деякі розробляють взагалі для того, щоб тільки відмахнутися, поставити ту галочку, що вони цю роботу зробили, і щоб їх більше не зачіпали. Але взагалі це має бути чіткий документ, який має передбачати, а що ж ми хочемо у 2020 році вже отримати. Або на протязі періоду з 2013 до 2020 року. Так ось, поняття стратегія, воно, в принципі, це іскусство полководця. Переводиться це древньогреческе слово. От, якщо по суті брати поняття стратегія, то стратегія – це грамотний розподіл нашого стратегічного ресурсу, якщо він є обмеженим. В нашому випадку сьогоднішній стан економіки України є обмежений, тому що до стратегічного ресурсу відносяться не тільки матеріальні цінності, не тільки гроші, а і людський ресурс, інтелектуальний потенціал, який ми маємо, комунікаційні канали, законодавча база.
Ні, обмежено.
То все є наші ресурси. Ліси, ріки, води, моря і океани – то все наші ресурси. Так от, наша задача. Сьогодні є наш обмежений ресурс. Як його грамотно використати для того, щоб ми отримали розвиток. Так от, переходимо до поняття розвиток. В природі є чітке розуміння, що таке розвиток. Якщо людина прагне до зміни своєї якості життя в кращу сторону, то це, власне, і є розвиток. Якщо вона його отримає, зміну якості життя отримає, то вона отримала розвиток. Якщо людина не отримає зміну якості життя в кращу сторону, то вона або стоїть на місці, або вже починає деградувати. От. І тоді можна зробити висновок, що стратегія розвитку – це грамотний розподіл наших стратегічних ресурсів задля зміни якості нашого життя в кращу сторону.
Ну, скажіть, будь ласка, чи можна проводити от такі паралелі з радянськими часами, коли теж от стратегія планування розроблялася так досить чітко? Сьогодні і Китай користується от такою стратегією планування, і сьогодні він є лідером серед країн-виробників.
Стратегія, це взагалі стратегія – це документ, який планує на певний період, але не має чітких таких матеріальних визначень, тобто він якось абстрактно більш виглядає. Але взагалі з любого абстрактного моменту має бути виділена якась певна вже програма конкретна. Конкретно. Так от я бачив просто стратегії, які вже розроблені у нас в області. І я і бачив стратегію розвитку Вінницької області до 2015 року. Я мав цей витяг, я в руках його тримав. Там ніякої конкретики нема. Там взагалі нічого не вказано. Там вказано, що в 2015 році наша Вінницька область, наше село має жити гарно.
Тобто ні цифр, ні грошових надходжень.
Нічого. Взагалі, я не побачив цифр. Взагалі той документ, який я тримав в руках, я цифр не побачив. Хоча то був
Хоча то державний документ, певно ж.
то стратегічний план, який є витягом з стратегії розвитку взагалі. Ну, це вже питання інше. Тобто, як підходити до розробки документів, це одне.
Який документ потрібен на сьогоднішній день громаді? І коли я звертаюся до громади, ви хочете краще жити? От просте банальне питання, я задаю в кожному населеному пункті. На сьогоднішній день, я вчора приїхав з Піщанки, я вже на сьогоднішній день зустрічався в 5 районах області з сільськими головами. Я вже проводив тут, в Центрі підвищення кваліфікації державних службовців, лекції читав сільським головам, 4 групи зі мною зустрічалися. І в 8 територіальних громадах ми вже проводили практичну роботу по демонстрації тої моделі, про яку я говорю, або тих методик, тих технологій, про які я говорю. Так от, я вже дуже з великою кількістю сільської громади зустрічався і з головами сільських рад. І я вже бачу те, що просте питання, банальне, ви хочете жити краще? Кажуть, хочемо. А тоді я їх запитую, а ви планували, як ви будете жити краще завтра, післязавтра? Ви долучалися до розробки цього документу, який чітко передбачає, що ви будете отримувати завтра, післязавтра, там, в 13-му, 14-му, 15-му, 18-му, 20-му році? Ні. А чому ні? А ми не знаємо, що це таке, а навіщо воно нам потрібно, а ми нічому не віримо. Тобто зараз я зрозумів, що народ зараз знаходиться в стані такої чіткої пасивності, абсолютної байдужості до всіх процесів, які відбуваються в державі. Є зневіра до влади, є зневіра. Але це не межа нашого життя. Все можна в нашому житті змінити, якщо ми того забажаємо. І, власне, на сьогоднішній день я продемонстрував, ми проїздили вже там по багатьох населених пунктах, ми бачимо, як народ включається. Якщо народ почути, якщо їх запитати, а що ж у вас болить на сьогоднішній день, що ви хочете змінити, то тоді можна прийти до висновку, що стратегії можна будувати двома способами. Є спосіб омріяний, тобто ми омріяли там собі, ми хочемо щось там, радужні зорі. Я бачив такі документи, там, де село з населенням там, під 600 чи тисяч, 600 чоловік населення, чи 700, я вже не пам'ятаю, ми хочемо побудувати палац спорту. Ну, звісно, це нормально. Я кажу, очевидно, ви ще й басейн хочете там мати, да? Очевидно, ви там хочете ще й плавати.
Хочуть інфраструктуру розвинену.
Да, а хто там буде в тому басейні плавати? Так? А скільки він коштує, щоб його утримувати? А скільки коштує, щоб його побудувати, враховуючи ваш бюджет розвитку? А в селі, як правило, бюджет розвитку там копійки. Копійки закладаються. Там максимально, що я бачив, там 100-200 тисяч це на розвиток села на протязі року. Це бюджети, які там під 2 мільйони. А в основному у нас бюджети десь там мільйон, там півтора до мільйона. Так от, коли село бажають, мріють, але не знають, що з цими мріями потім робити, це невірний крок, і він на сьогоднішній день, коли у нас ресурси дійсно обмежені, він йде в нікуди. І воно буде просто на папері десь залишиться, і ці папери будуть стояти на поличках, можливо, на поличках, можливо, в ящиках, можливо, взагалі про них забудуть скоро.
Так от, що ми пропонуємо і як ми хочемо зробити, і яка є можливість у нас достукатись до кожного селянина. Яким чином достукатись? Просто організувати в кожному селі сход села, можна це назвати сход села, або схід активу. Ми проводимо проблематизацію, ми виявляємо певні проблеми, які є у народу, які заважають їм на сьогоднішній день жити. То, що вони потребують в першу чергу для вирішення. То, що їх болить, ще вони лягають спати, ще вони просипаються, ще вони живуть кожен день. І оці проблеми потрібно достукатись, тому що проблеми виникають у народу коли? Коли ми хочемо більше, чим можемо. А хочемо ми тому, що ми живі люди, ми є елементами природи, а в природі закладено, що ми маємо хотіти. Ми маємо прагнути до зміни якості нашого життя в кращу сторону. Так ось, якщо ми хочемо, а щось ми не можемо зробити, тому що у нас є обмеження ресурсів наших, матеріальних, але, можливо, частіше і частіше всього не вистачає інтелектуальних ресурсів, не вистачає, ну, можна так сказати, не вистачає мозгів для того, щоб налагодити ті процеси, які можуть поставити нас на поток змінення.
А от скажіть, будь ласка, я перепрошую, наскільки сьогодні людям, селянам, зокрема, цікава теоретична складова і наскільки вони в неї вірять? Адже, я так розумію, фінансової реальної допомоги поки ви не надаєте.
Фінансової і матеріальної допомоги ми не надаємо, але грамотний підхід до вирішення тих проблем, які у них є, воно набагато більше важить, чим матеріальна допомога. Тому що якщо ви хочете дати селянину гроші, то він, напевне, має знати, на що йому ті гроші потрібно, скільки йому тих грошей потрібно, і як він їх буде використовувати. Приводжу елементарний приклад. Мені в одному селі, Бершадський район, не пам'ятаю вже точно назву цього села, Бершадський район, потрібно капітальний ремонт дитячого садка. Все. Нам потрібно тільки 50 тисяч на виготовлення кошторисної документації. Да. І вони вже шукають гроші, 50 тисяч. Ми просто після того, як ми провели вже роботу з селянами, кажу, ну пішли подивимось ваш садок. Діло в тому, що я займаюся підприємницькою роботою, ремонтом будівельної послуги з 2001 року я займаюся ним. Тому воно мені знайоме, я кажу, пішли подивимося. Перше питання. Яка населеність вашого садочку? Наскільки він завантажений? 25%. Тобто із 4 груп тільки одна група задіяна. Це говорить про те, що опалювати все приміщення не потрібно, тому що одна група таки задіяна. Вікна міняти всі будівлі на сьогоднішній день це не конче необхідно. Так? Не потрібно вже рвати, скажімо, рубашку останню на собі для того, щоб зробити ці вікна вкрай. По-третє, підлогу не потрібно міняти в усьому садку саме сьогодні, тому що діти живуть тільки в одній групі і спортзал в них тільки один. От коли ми перейшли до цього питання, то це все переходить в категорію поточного ремонту. Не потрібно капітальний ремонт, не потрібно капітальний ремонт, не потрібно проєктно-кошторисну документацію, не потрібно робити експертизу. І от 50 тисяч на рівному місці я їм вже зекономив, тому що Їм вже не потрібно цих 50 тисяч шукати, а їм потрібно думати, як робити поетапний ремонт цього дитячого садочку. І з нами був присутній голова районної адміністрації, районної ради, і він каже, да, в такому розкладі ми готові допомагати, але не просто так вам виділити цих 50 тисяч, щоб вони згоріли, тому що за 50 тисяч можна зробити весь капітальний ремонт тої частини дитячого садочку, який дійсно сьогодні потребує. От, власне, от такі підходи мають бути. І коли ми виявляємо ці всі питання, то не такий страшний чорт, як його малюють, або вовк. З точки вирішення на сьогоднішній момент, саме виходячи з сьогоднішніх можливостей, з сьогоднішніх ресурсних можливостей.
Скажіть, будь ласка, от хочеться все-таки затронути тему проблем сьогодні на селі. От ви часто зустрічаєтесь з селянами, сільськими громадами, з районними. Які питання, які проблеми сьогодні для них є першочергові?
Сама затаскана тема, сама затаскана – дороги. Все, всім потрібні одразу дороги. І коли я їм кладу чемодан і кажу, в цьому чемодані 1,5 мільйона доларів. І коли ми виділяємо список всіх проблем, які в них є, більше 20, 25 максимум. 25 максимум – це на сьогоднішній день, що я зміг виявити проблем на селі. В кожному. 8 територіальних громад я вже був. Проводив таку роботу з сільськими головами, більше 12 в мене проблем ще не вилазило з них. Так ось, коли я їм кажу, що давайте тепер з'ясуємо, а що вам в першу чергу потрібно? Якщо от у вас є певна частина грошей, і вам ці гроші дадуть в першу чергу на щось одне, що ви в першу чергу будете робити? І дороги завжди переходять на другий, на третій, на п'ятий, шостий план. Починаємо говорити про робочі місця. Якоби роботу потрібно на селі створювати. От коли ми переходимо до вирішення проблеми по роботі, коли ми починаємо розкладати її на запчастини, то чомусь робота сползає на якийсь інший план. Так от людина першочергово, саме головне підійти технологічно таким чином, щоб виявити ту головну проблему, яка турбує сьогодні населення. В першу чергу. В кожному селі вони є різними. І тому не можна їх зараз під одну гребінку підгрібати. Дуже багато говорять про неякісну реформу або неякісну реформу медичну. Її називають будь-як. Неякісна, непотрібна, недолуга, все.
Антинародна і так далі.
Антинародна, все, реформа не потрібна. Коли я починаю заглиблюватись в цю проблему саме медичної реформи в Вінницькій області, виявляється, що є які певні елементи. Певні елементи, які потрібно удосконалити. В кожному конкретному селі вони є різними. І в кожному конкретному селі якісь елементи потрібно удосконалити. І вся реформа, а кажуть, та все решта хорошо. Тобто, розумієте, якісь маленькі елементи, їх потрібно тільки Узагальнити до конкретної тої території і в тій території привести їх у відповідність до потреб народу, яка їм зараз потрібна. І все вирішується. От тому сказати, що які потреби, які проблеми основні, ну, перерахувати їх можна. Можна там вода, освітлення, дороги, медична освіта, там медична охорона здоров'я, дитячі садки потребують там ремонту, там школи потребують ремонту. Але частина, коли ми починаємо їх складати, вони кажуть, що нам потрібні гроші. Нам денег не треба. Нам хліба не треба, нам деньги давай.
Скажіть, будь ласка, от якщо ви намагаєтесь на місцях розробити таку стратегію, чи означає це, що на всеукраїнському загальнодержавному рівні держава просто неспроможна, чи як розробити таку стратегію, аби все запрацювало, так як ви кажете, по плану?
Один мій знайомий колись сказав: нічого невозможного нет. Якщо держава захоче, якщо керівництво захоче держави, то можливо все розробити. Діло в тому, що ту модель, яка, в принципі, тут от зазначена, немає зараз можливості це все в графіки передати, але воно є, в принципі, і на моєму сайті, воно і в Фейсбуці там дуже багато я публікую цих матеріалів. Можливо, скоріше воно десь з'явиться в більш такому широкому масштабі, але хотілося б взагалі, щоб воно було втілено в життя. Тому що на сьогоднішній день ми цю модель показали, як вона має працювати, і її довели до першого керівництва області. Все, зараз політичне рішення має бути прийнято на рівні керівництва області, голови обласної ради. Заступники всі вже чули, всі вже бачили і всі згодні. Діло в тому, що я вже презентував на рівні голів районних рад. Ну, вже багато людей це бачили, і ще ніхто не сказав, що так працювати не може. Мені ніхто не сказав, що це все ерунда, давай його викидаємо, воно не потрібно. Всі сказали, да, дійсно, воно працювати може. Так ось в чому заключає. Я коротко просто суть розкажу самої ідеї. Ідея заключається в тому, що витягнути всі проблеми, які є в кожній територіальній громаді, в кожному селі. Їх розбити на проблеми внутрішнього і зовнішнього характеру. Внутрішні проблеми якраз стають в основу стратегії розвитку власного села. Ті проблеми, які вони можуть вирішити самі. Але є проблеми, які вони не можуть вирішити, тому що в них немає компетенції, законодавчої, там, матеріальної компетенції, ще якоїсь. Вони плавно переходять в район. І ось якщо кожний район, умовно, вчора я приводив такий приклад в Піщанському районі, от, в Піщанському районі 15 територіальних громад. Ось, якщо ця проблематизація проведеться в кожній територіальній громаді, то голова районної ради через 3-5 днів отримає список із 15 документів, так, і в кожному документі будуть вираховані ті проблеми, які кожна територіальна громада сама вирішити не може. І тоді голова районної ради, голова районної адміністрації, начальник управління економіки, вони можуть проаналізувати, які системні є проблеми в кожному В селі. І от ті системні проблеми потрібно вирішувати в першу чергу, тому що село не може їх вирішити. І тоді вони також само розкладають ці проблеми на внутрішнього і зовнішнього характера. Внутрішні проблеми, які може район вирішити, вони залишаються в районі, стають в основу розвитку стратегії розвитку району. А ті, які вони не можуть, воно плавно переходить в область. І на рівні області збираються проблеми районних рад. 25 районів, 25 листків лежить на столі у керівництва області, і керівництво області потім починає розробляти стратегію розвитку Вінницької області. Всі проблеми, які область сама може вирішити, вони залишаються в області. Що не може, воно переходить на рівень вище, тобто в державну стратегію розвитку, або вони можуть паралельно вже вирішуватись через наших народних депутатів. У нас є 13 народних депутатів, які від Вінницької області пішли. Через них можна на рівні Верховної Ради вирішувати вже ці питання, тому що ці питання, вони не там маленькі десь галочки потрібно поставити в законодавство для того, щоб почалась зміни вже на селі. Або може вирішуватись на рівні Кабінету міністрів, або це може вирішитись указом президента. Тобто потрібно структурувати всі ці проблеми, які в нас є.
Інша справа, що воно не вирішується поки що на державному рівні, ці проблеми.
Воно не вирішується, тому що немає, можна сказати так, немає чіткого соціального замовлення від народу, що потрібно, що влада має виконати, тому що все, що на сьогоднішній день воно декларується гаслами, викриками на Майдані, там ще десь збираються, і ніякої конкретики немає. Якщо ми зведемо наші документи у відповідну форму, приведемо, проведемо таку роботу по всім територіальним громадам Вінницької області, їх всього 735, це повністю всіх територіальних громад. Таку роботу можна провести за 3-4 місяці, ми економічно її вже там прораховували, що можна її зробити за 3-4 місяці. Тобто за 4 місяці Вінницька область отримає реальний, збалансований проект документу, який буде передбачати розвиток Вінницької області до 2020 року. І технічне завдання для наших депутатів народних, технічне завдання для Кабінету міністрів, для того, щоб воно приймалося ті питання, які область сама не може вирішити. Тобто все те, що може вирішитись на державному рівні. Якщо така модель спрацює в нашій Вінницькій області, за 3-4, максимум за 6 місяців вона вже буде видно в житті, як вона працює, то після цього ця модель може стати основою для формування моделей розвитку по всіх областях Вінницької області. Тоді Вінницької області, по всіх областях України.
України.
І тоді, коли воно буде відпрацьовано по всіх областях України, воно може привести до загального поштовху розвитку всієї України. І це реально. І це дуже реально, тому що, знаєте, коли я це все показую, <laughs> ну, заперечень не було ще ні від кого.
Угу.
Хоча вже бачило, мою пропозицію вже чуло, я не знаю, в області, мабуть, чоловік з 200.
Ну, скажіть, будь ласка, от реформа місцевого самоврядування, в принципі, в її основі, так, є ж теж лежить грамотне розпорядження грошима на місцях безпосередньо. Дуже багато про неї говорять, але чому вона ще все-таки не впроваджується в життя і чому вона ще не запрацювала? Проблеми ті самі, все-таки державний рівень, на державному рівні потрібно це все вирішувати.
Грамотне, ви сказали, грамотне розпорядження грошима. Грошима можна грамотно розпоряджатися тоді, коли вони є.
Коли вони є, зрозуміло.
На сьогоднішній день в територіальних громадах, на жаль, грошей немає. Я маю на увазі тих грошей, які вони можуть використовувати. В них є тільки захищені статті. В основному захищені статті це зарплата бюджетним сферам, це витрати на утримання бюджетної сфери і все. Майже немає, взагалі немає ніяких закладень в бюджетах для розвитку територіальних громад. Вони мають самі шукати ці гроші. Але питання тепер полягає в іншому. А чому вони не шукають? Діло в тому, що сільський голова мені вчора в Піщанці встає і каже, а хто мені дасть ці гроші? А я їм кажу, я теж підприємець, а хто мені дає гроші? Хто вам дає гроші? Ми йдемо і заробляємо. Якщо ви не можете їх заробити, то тоді нехай на ваше місце прийде хтось інший. Діло в тому, що...
А за рахунок чого селяни можуть заробити гроші? За рахунок якого ресурсу? Сьогодні не у всіх селах є, вибачте, пасовища, аби худобу пасти. Що здавати в оренду сьогодні ставки?
Що значить немає? Тобто, я згоден. Діло в тому, що про пасовище. От коли ми... Чому ми говорили про цю модель, що вона може спрацювати? Діло в тому, що тут є узагальнення всіх проблем, і самі голови сільських рад, вони можуть вже обмінюватися якимись певними фішками або алгоритмами вирішення тих проблем, які є. Коли говорить сільський голова один, що у нас проблема відсутнє пасовище, встає поруч інший голова, каже, як це у вас проблема з пасовищем? Діло в тому, що землі знаходяться в районі, землі всі підпадають під оподаткування. Якщо ви хочете використовувати під пасовище, будь ласка, беріть землю в оренду і будете її так же само оформити акт, що це буде пасовище, тільки будете просто платити орендну плату. Все. Ви ж корову тримаєте для чого? Для того, щоб потім отримати прибуток. У вас прибуток це не оподатковується. І це потрібно просто привести до якогось логічного завершення. Але голови сільських рад, вони часто не знають навіть, як ці питання вирішувати, з якого боку навіть до цього питання підходить. А тепер мова йдеться про створення робочих місць. Якщо ми говоримо про створення робочих місць, мені задають питання сільський голови, сільська громада каже, у нас відсутній парикмахер в селі. Побутові послуги, підприємницька діяльність. Я говорю, а що вам заважає дати підприємцю можливість, щоб він у вас орендував десь якесь приміщення? Я говорю, що у вас мало приміщень, які можна орендувати? В кожному селі є закинуті хати, які переходять і у власність сільської громади. Є будинки побуту, які вже давно занедбані. Будь ласка, створіть умови тільки для підприємців, і вони тоді у вас будуть розвиватися. Ваші же селяни, які поїхали в місто і не хочуть вертатися, тому що там немає ніяких умов, вони будуть вертатися вже у якості підприємців і будуть у вас створювати ті ж самі робочі місця, і надходження будуть йти до вашого бюджету. Тобто це все питання, його не можна вирішити в рамках передачі. Діло в тому, що це питання воно вирішується, і воно вирішується, дійсно воно вирішується. І робочі місця, і зайнятість населення, і сплата податків, і пасовище.
Ну не було ще жодної, ми не стикалися ще з жодною проблемою, яку не можна було розрулити. Самі важкі проблеми ми брали і в лоб їх зразу розкидали на запчасті.
Я вам дякую за розмову. Наш час завершився. Давайте сподіватися, що у наших селян і справді не буде жодних проблем.
Дякую.
Глядачам хочу нагадати, сьогодні в нашій студії був Ігор Дмитрович Марчук, він член громадської ради при Вінницькій обласній раді та облдержадміністрації, підприємець, громадський діяч. Я з вами прощаюся. Дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь, будьте з рідним каналом. На все вам добре.